Дарина.
Ми вперше спробували таку складну назву напою. Давайте ми Meta Mate Raw.
Meta Mate Raw.
А насправді нам дали спробувати цілих три види, і вони всі відрізнялися на смак. Перший був найжорсткіший, як американо.
Так, так, його було дуже складно пити, але він
Це оцей.
Ось цей.
також був дуже смачний.
Це Moonshine Leafy Melody.
Moonshine. Ось, він такий, ну, щоб сконцентруватись. Другий нам дали на вигляд як петрушечка.
Більш слабкіший, більш слабкіший, але теж достатньо гірковатий.
Так.
Дуже м'який.
Так, і а, третій був схожий на лавровий лист.
Мені ось цей подобається. Самий м'який.
Та самий м'який і, на мій смак, цей найсмачніший.
Тож ви можете обрати, який вам більше подобається.
Та. І він найбільш грубо рублений. І окрім цього нам дали дуже прикольні трубочки. Вони з такими дірочками <laughs> дуже цікавими, щоб листя не потрапляло в нас.
Так, ось. Трубочку.
Так.
Як вам, дівчата, ви пили такий напій взагалі?
Як вам? Якщо чесно,
Так, я би зранку пила, тому що я не, не дуже люблю кофеїн та взагалі кофе як по собі, мені смак не подобається.
А там е, низ- низький вміст, дуже низький вміст кофеїну він є.
Е, тому це насправді дуже гарна ідея для мене.
нам дуже сильно пообіцяли, ну, точніше розказали про їх властивості, про те, що вони дуже сильно допомагають концентрувати свою увагу, про те, що вони зосереджують.
Це дуже важливо всім зараз.
А ми всі працюємо на фрілансі зараз. І така штука реально мене би зацікавила, бо воно і натурально, і виглядає дуже цікаво.
Угу.
Реально, я такого ще не бачила. І окрім цього, якщо властивості не брешуть, то я би такого купляла.
Тут багато його. Його можна декілька разів заварювати.
Так, його можна заварювати, його треба засипати на треть, по-моєму, і заварювати на дві третини.
На дві третини. Угу.
Окей.
<laughs>
Отак, отак, отак.
І залити е, водою сімдесят градусів. сімдесят скільки? сімдесят градусів?
Да. А е, який більше м, сподобався?
сімдесят.
Перший?
Мені більше всього сподобався крупний, як лавровий листик, такий
Мені
А Raw.
темний.
також
Угу.
Він самий м'який.
більш крупний сподобався, він м'який, так.
Та, самий м'який і нам такий.
Взагалі це тому, що ми перший раз це пробуємо, а якщо ви будете цим, ну, пити це часто та дуже цим цікавитись, то всі смаки вам дуже сподобаються.
Я теж думаю.
А для нас перший це саме м'який, але ми будемо намагатися полюбити всі.
З незвичністю.
Дякуємо, дякуємо дуже, дівчата, що завітали, спробували, поділились враженнями.